На дванадцятому маршруті сьогодні з'явились безкоштовні автобуси. Вони курсували поряд із звичайними перевізниками, які беруть за квиток два п'ятдесят. Що це – акція доброї волі чи безкоштовний сир? Аби пролити світло на таку трансформацію, ми зустрілись із транспортниками, які безпосередньо до цього причетні. Благодійником виявилась всеукраїнська організація «Українська асоціація перевізників Чернігівського обласного осередку». Її голова Станіслав Медведський сказав, що це акція на підтримку людей в складній суспільно-економічній ситуації. Каже, тридцять першого травня до міської ради надали відповідний лист. Щодо документації, яка потрібна для здійснення даних перевізок, все мають.
Технические состояние автобусов идеально, они все э, прошли предрейсовую проверку, водители прошли медиков. Документально все у нас подтверждено, есть все лицензии, ну, документы, скажем так, все в порядке.
Але до таких подарунків чернігівці не звикли і тому неохоче сідають до таких автобусів. Аби заспокоїти пасажирів, замість кондуктора їздить представник самооборони.
Деякі навіть бояться надпису безкоштовно.
Угу. То ви якось пояснюєте людям?
Ми пояснюємо, що проводиться така акція нашими перевізниками та підприємцями.
Мешканці міста, які чекали свій транспорт на зупинці біля вокзалу, сприйняли акцію позитивно.
Безкоштовно для людей того району це економно буде. Непогана акція, можна проводити, щоб чим-то людей обрадувати.
Ну, конечно, два пятьдесят. Конечно, вот я сейчас могла бы поехать э, на автобусе, но жду троллейбуса, потому что там рубль двадцать пять, в два раза дешевле.
У той же час у начальника управління транспорту міської ради Володимира Вороніна інша думка. Він вважає дії благодійників незаконними. Каже, що ніяких документів не бачив. Вважає, що це спроба заявити про себе і не більше.
Так, выехать на существующие маршруты. Просто-напросто. Это просто пиар, который хочет перевести какая-то общественная организация. Это чисто пиар, акция, которая, по большому счету, в наше сложное время совсем нецелесообразно проводить. Если есть средства, поверьте, в эти сложное время есть куда их применить, я думаю. Нужно, я так предполагаю, сегодня произвести встречу с, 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 как говорится, с, с этими товарищами, которые хотели провести эту акцию. Нужно сесть, как говорится, за стол, и то ли они это хотели просто пропиариться, то ли в какой-то степени определить условия, как сказать, высказать требования.
Як довго триватиме акція і наскільки вистачить благодійників, чим закінчаться переговори Української асоціації перевізників з управлінням транспорту міської ради, пасажири дізнаються незабаром.